Вітаю, малята! Гриб – одне й з найцікавіших і найпотаємніших явищ природи. Гриби дуже потрібні лісу. Ними живляться і лікуються деякі тварини. Розміри грибів різні. Є гриби-велетні діаметром 1,5 метра, а у грибів малюток усього 1 міліметр. Усім нам відомі гриби мають ніжку і капелюшок. Вони часто нагадують парасольки, але є гриби, схожі на квіти. На світі існує понад 100 тисяч видів грибів, але їстівних серед них небагато. У лісах України росте близько 100 видів. В осінньому лісі можна побачити рижики, опеньки. Але кожному, хто вирушає з кошиком до лісу, необхідно навчитися розпізнавати отруйні гриби. Спочатку за малюнками, а потім у лісі. Отруйні гриби ростуть так само, як і їстівні, від ранньої весни до пізньої осені. Вони часто схожі на їстівні, і тому їх дуже легко сплутати. Малята, будьте уважними при збиранні грибів. Кладіть до кошика тільки ті, які ви добре знаєте. А зараз я хочу вас познайомити з деякими їстівними та отруйними грибами. Отже, їстівні гриби. У наших лісах багато опеньок. Вони ростуть на пеньках, тому так і називаються опеньки. Ці гриби – лісові санітари. Вони переробляють мертву деревину та очищають ліс. Білий гриб – найбажаніша знахідка грибника. Красивий, смачний, дивовижно ароматний білий гриб росте біля дубів і ялинок. А це підосичники. Найчастіше вони мешкають поряд з осикою і тополею, рідше з вербою. Маслюки зазвичай ростуть у хвойних лісах і посадках, часто на узліссях, на добре освітлених сонячних галявинах. Розташовуються сім'ями, рідко поодинці. Маслюк дістав назву із-за слизової оболонки, немов мащеної маслом клейкого капелюшка. А тепер поговоримо про отруйні гриби. Мухомор.
Він зустрічається в листяних і хвойних лісах з липня по жовтень. Цікаво, що цей гриб добре відомий не лише у нас, а й в інших країнах. Він росте, наприклад, у Південній Америці. У багатьох мовах назва цього гриба походить від давнього способу його застосування як засіб проти мух. А це біла поганка, смертельно отруйна. Особлива небезпека гриба полягає в тому, що ознаки отруєння не проявляються впродовж тривалого часу. Тому потрібно бути обережним. Несправжні опеньки, іноді помилково їх збирають разом з літніми опеньками. Отже, малята, щоб не отруїтися грибами, потрібно бути обережним при їх зборі. Якщо знайдений гриб схожий на отруйний, чи ти сумніваєшся в тому, чи він їстівний, краще такий гриб не бери. Всякий гриб у руки беруть, та не всякий в кошик кладуть. Малята, я пропоную вам сьогодні зробити грибну поляну. А для того, щоб ми гарно працювали, треба розім'яти наші пальчики. Будь ласка, повторюйте за мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще сперечались? Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.